Милий дитячий нічник від виробника T K Union Group – чудова іграшка, яка поєднала у собі відразу кілька корисних функцій. Вдень малюк зможе весело забавлятися з чарівним пухнастиком, а ввечері музична іграшка з проектором подарує дитині незабутні враження від зоряного неба і наповнить кімнату чарами та приємною атмосферою для відпочинку у супроводі заспокійливих колискових мелодій. Особливої уваги заслуговує стильне подарункове пакування з прозорою стороною та дверцятами у вигляді листівки для побажань. Іграшка виготовлена з неймовірно приємного на дотик текстилю та наповнена гіпоалергенним синтепоновим наповнювачем. Має знімний мультимедійний блок, який працює від трьох батарейок типу три А. М'який нічник обладнаний блакитною кнопкою, яка активує роботу проектора і мелодій. Іграшка має три режими роботи: увімкнення, режим сну та денний режим. Нічник відтворює сім колискових мелодій і автоматично вимикається після тридцяти хвилин звучання. Проектор зоряного неба переливається яскравими кольорами. Іграшку легко підтримувати у чистоті і навіть прати, попередньо витягнувши мультимедійний блок. Друзі, залишайтеся з нами та дивіться наші наступні відеоогляди.